Згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а саме статтею дев'ятою передбачено, що військовослужбовці, які потрапили в полон, стали заручниками або є безвісно відсутніми, за такими військовослужбовцями зберігається виплата грошового забезпечення в розмірі посадового окладу за останнім місцем служби, вислуги років, також залишаються і інші щомісячні виплати, в тому числі і премії. Також постановою Кабінету Міністрів номер сто шістдесят вісім передбачено, що за такими військовослужбовцями також зберігається право на отримання грошового забезпечення в розмірі сто тисяч гривень на місяць. Крім того, постановою Кабінету Міністрів номер вісімсот вісімдесят чотири від дві тисячі шістнадцятого року передбачено, що близькі родичі мають право на отримання всіх цих грошових коштів за час, поки військовослужбовець значиться як безвісно відсутній або перебуває в полоні. Але, на жаль, багато випадків, коли родичі з різних причин не можуть отримати ці кошти. Перш за все, треба розуміти, що родичам необхідно подати заяву до військової частини про нарахування та виплату коштів за військовослужбовця. Згідно постанови Кабінету Міністрів номер вісімсот вісімдесят чотири, отримати виплату мають право в першу чергу це дружина або чоловік, якщо вони відсутні, повнолітні діти, які мешкали разом з військовослужбовцем, або інші особи, які перебували на утриманні військовослужбовця. Це можуть бути біологічні діти або інші особи, які перебували на утриманні. А в разі, якщо відсутній чоловік, дружина або діти, таку виплату мають право отримати батьки, е, поділену порівну. Крім того, часто військові частини просто відмовляють у виплаті і бувають різні ситуації. Хочу поділитися з вами однією з останніх ситуацій, в якій я допоміг все ж таки здійснити перерахунок таких коштів. За допомогою звернулася дружина військовослужбовця Національної гвардії України. Військовослужбовець перебував на службі, але перебував в розпорядженні командира, тобто він був не на посаді. В місце розташування військовослужбовців було здійснено ракетний обстріл, внаслідок якого було зруйновано будівлю, і військовослужбовець офіційно мав статус безвісно зниклий. З боку дружини було подано відповідні заяви до органів Національної поліції, до командування військової частини про здійснення нарахування, зокрема. Але в усній бесіді дружині повідомили, оскільки військовослужбовець був поза штатом, тобто в розпорядженні начальника або командира військової частини, Дружині зможуть виплатити лише за перші два місяці перебування в розпорядженні військовослужбовця, умовно двадцять три тисячі, а починаючи з третього місяця, тобто з січня дві тисячі двадцять четвертого року, їй зможуть нараховувати лише виплату в розмірі до тисячі гривень, тобто за військове звання виплату, а також за вислугу років. Після того, як вивчив всі документи, які мала на руках дружина, було встановлено, що обставини зникнення безвісти, вони підпадають під поняття захист батьківщини, оскільки факт зникнення безвісти, а по факту загибелі військовослужбовця, вона настала внаслідок ракетного обстрілу. У зв'язку з чим дружина має право вимагати здійснення перерахунку виплати додаткової винагороди в розмірі сто тисяч. Крім того, було зазначено, що законодавством передбачено, що виплата безвісно відсутнім військовослужбовцям розраховується саме з окладу за останнім займаною посадою за місцем служби, а отже, пояснення з боку військової частини, що вони не можуть нараховувати в повному розмірі, є безпідставним. За цими обставинами було складено заяву. Крім того, для перестраховки було підготовлено скаргу до вищого командування, було викладено всі вище зазначені обставини, обґрунтування, чому повинні нарахувати в повному розмірі, та засобами пошти направлено на військову частину та до вищого командування. Протягом місяця з дружиною зв'язалися, уточнили розрахунковий рахунок, на який необхідно зарахувати кошти. Їй було виплачено додатково за січень місяць грошове забезпечення в повному розмірі, тобто двадцять три тисячі плюс-мінус, це приблизний розмір. Крім того, дружині було нараховано за майже три з половиною місяці перебування в статусі безвісно відсутнього чоловіка військовослужбовця додаткову винагороду в розмірі більше ніж триста тисяч гривень. Тож, якщо у вас виникли питання або отримали відмову з боку військової частини в нарахуванні усіх виплат, пишіть в коментарях, звертайтесь в особисті. Кожна ситуація, вона є індивідуальною і потребує вивчення. До нових зустрічей!